Доброго ранку вечора, дня чи ночі, дорогенькі слухачки і слухачі. Вітаю вас знову в проєкті Терпентин, в котрому оповідаю про різних важливих художниць та художників нашого часу і тих часів, які проминули. Попередньо я обіцяв, що розповідатиму про художників і художниць, які малюють картини, які використовують, власне, цей легендарний терпентин. Які малюють улією, там, хоча б чи аквареллю, наприклад. Але знову ж таки, мушу від своєї обіцянки сьогодні трошки відхилитися, бо розмова піде про художницю, яка не малює картини, якої основним засобом вираження є її тіло. Це художниця Марина Обрамович, котру називають ще по-іншому хресна мама перформансу. Перформанс що це таке? Якийсь такий вид мистецтва, який ніби належить до візуального мистецтва, але, напевно, ближче він все ж таки до мистецтва театрального. Бо в ньому стоїть в центрі не сам твір, не картина, скульптура, графіка, яка вийде в кінці, але художник. Тому важливий, напевно, не результат, а процес. Перформанс, ну кажуть, з'явився десь там в 60-х, роках 70-х, коли е, західноєвропейським і американським мистецтвом почало справді хитати, розхитувати в різні сторони, але я би сказав, що він з'явився трохи раніше. Можливо, він з'явився тоді, коли митці такі абсурдистського спрямування Дада, яке з'явилося в 1917 році, витворювали свої вистави. І під час тих вистав декламували якісь смішні, незрозумілі вірші, або виконували якісь дивовижні танці. Можливо, перформанс з'явився ще раніше. Просто раніше він був частиною театру, але поступово поступово він виділився в якийсь свій особливий жанр. То що це таке? Це вистава? Ну, до певної міри так, але це вистава без п'єси, це вистава без режисера, це вистава, в якій. Письменник, драматург, режисер, актор, всі є в одному лиці, в лиці того художника чи художниці. Тут він чи вона представляють свій твір мистецтва. Трошки, правда, якось так замудро, абстрактно трохи. Але якщо ми подивимося, художник присутній завжди, навіть коли він малює картину, він завжди присутній своїм тілом. Тому що художниця чи художник стоять перед Мольбертом або малюють за столом, або малюють на підлозі. Отут, напевно, найкращий приклад був би той же ж такий Джексон Полок, батько американського абстракціонізму, який клав свої велетенські полотна на підлогу і бігав навколо них, розкидав, кидав на неї фарбу, розливав відрами ту фарбу, бризкав пензликами. І, власне, що було тут головніше? Те, що він бігав навколо полотна і просто витворював якийсь майже ритуальний танець малювання, чи цей результат в кінці? Я не можу сказати. Було цікаво і одне, і друге. Полок по-своєму десь дошукувався якихось глибин, незрозумілостей нам, а пізніше полотно зникає, відходить на інший бік, і в центрі цього мистецтва залишається лише художник чи художниця. Як я вже сказав, цей вид мистецтва з'явився десь в 60-х роках, але напевно, якби не було Марини Абрамович, то може, там в 60-х роках він би і залишився. Але саме вона поставила, напевно, перформанс на ті могучі ноги, якими вони зараз є. Без неї перформанс існував би, напевно, десь якоюсь такою дуже слабенькою гілочкою, десь далеко в куточку. То що то вона за одна? Звідки вона взялася і чому вона така важлива? Марина Абрамович народилася в країні, якої тепер не існує. В країні Єгославія, в Белграді, так, в столиці. І Єгославія, в часи холодної війни, коли вона народилася, Єгославія знаходилася десь так посередині. Посередині тої залізної стіни, яка розділяла комунізм і капіталізм. Бо. Ніби країна була комуністична, але вона не хотіла нічого мати до діла з іншими комуністичними країнами, ні з Радянським Союзом, не з Польщею, ні з Румунією. А також з капіталізмом вона не дуже дружила, бо залишалася ніби комуністичною такою диктатурою. Але разом з тим відкритою до Заходу. Відповідно, в Югославію могли заходити якісь і західноєвропейські рухи чи принаймні інтереси. І також зрештою його могли е, виїжджати з країни. Тобто такої залізної стіни, як скажімо, в нас там не існувало. Тому, наприклад, в 70-х роках художниця, така як Марина Абрамович, могла е, поїхати, скажімо, в Німеччину чи в Голландію і представляти своє мистецтво там, що для, скажімо, українських художників того часу ну було майже неможливо. Та не, не майже, а точно таки абсолютно неможливо. Це один важливий нюанс. Інший нюанс, напевно, що все-таки Марина Абрамович почала як ну, класичний художник, так, з фарбами, з пензликами, малювала, але бачила, що цього недостатньо, що треба щось інше. І тому поступово вона десь вишукує, власне, нові форми мистецтва і доходить до цієї ідеї перформансу. Але хто в його міг її зрозуміти? Ну, не дуже. Тому більшість своїх творів вона представляла на Заході. Тих же ж таких в Голландії, Франції і в Німеччині. Але що таке твір художника перформансу? Митця перформансу? Твір це акція, це подія, обмежена часом, місцем. Там результатом від нього. Чи спогадом про цей акт мистецтва можуть бути хіба якісь фотографії, записки, можливо, відео. Тому художник мусить бути там, на виставці, муси представляти, муси робити цей твір. І так було з Мариною Абрамович. Свої перформанси в 70-х роках вона організовувала дуже радикально. Вони завжди були пов'язані з агресією, з насильством. Такий один, напевно, з найвідоміших її перформансів – Називався Ритм 0, полягав в тому, що Марина сиділа перед столом, на столі були розкладені 72 предмети, дуже різні предмети: Троянда, револьвер, хустинка, ніж, а перед нею була публіка. І протягом 6 годин публіка могла входити в інтеракцію з мисткинею за допомогою цих предметів. Хтось міг подарувати. Троянду, а хтось міг тою трояндою її вдарити? Хтось міг погрожувати пістолетом, хтось міг навіть вистрілити поряд з нею. Спочатку публіка дуже обережно підходила до цього. Хтось міг її погладити по голові, хтось міг просто легко вдарити по щоці, але поступово публіка ставала все агресивнішою в своїх діях. Як згадувала Марина Абрамович пізніше, вона відчувала цю агресію публіку з наростанням ще трохи, якби про Ферморвес ще трохи довше, писала вона, публіка би, напевно, її вбила. Фотографії, які показують Марину Абрамович після цього перформансу Ритм 0, вражають гарна балканська жінка, але побита зі синяками. З надрізами, з сподертому одязі. Публіка, чому вона так могла поводитися? Важливо це сказати, момент. Тому що перед перформансом, і зрештою, на самому перформансі був напис, що люди можуть робити з місткенією все, що хочуть, але не сучить жодної відповідальності. Всю відповідальність за причинену шкоду, біль несе на собі художниця. Тобто публіка, відчуваючи безвідповідальність, робилася все агресивнішою і агресивнішою. Це лише один з таких випадків. Але дуже часто Марина Абрамович завдавала цю болю собі сама, на іншому перформансі вона просто на тілі вирізала бритвою звізди. Напевно, якийсь такий спосіб, намагаючись десь відірватися від своєї його але знову ж таки прийняти своє походження. Про походження може також ще варто кілька слів сказати. Її батьки були партизани під час Другої світової війни, а під час диктатури тіто, ті, хто були комуністичні партизани, ну, майже автоматично ставали елітою країни. Відповідно, її мама була директоркою музею, здається, а тату десь працював в міністерстві. Батьки були доволі тверді, жорсткого характеру. Особливо після того, як батько покидав сім'ю, і Марину виховувала її спочатку бабця, а потім мама. Мама встановила в сім'ї такі дуже жорстокі правила, майже диктатуру в середині, в домашніх умовах. Наприклад, десь до 30-літнього віку Марина мусила. Кожного дня приходити додому в 10-й годині вечора. Тобто, вже навіть будучи зіркою перформансу. Якщо вона жила вдома в Білграді в 10 годині вечора, вона мусила бути вдома. Тому вона писала, вона намагалася так організувати всі свої перформанси, аби встигнути додому в 10-й годині. Я думаю, оця диктатура, яка підійшла дуже близько, яка постукала в двері її дому і зайшла в дім, тиснула на неї. І оця причинення болю собі дозволяти іншим причиняти собі біль, напевно, було також продуктом оцього тиску, тиску диктатури. В тих ж 70-х роках стається ще одна дуже важлива подія в житті Марини Абрамович. Вона зустрічає німецького художника, художника перформансу, митця, відомого під прізвищем Улай. Я зараз не пригадаю точно його справжнє ім'я, прізвище. І, власне, з Улаєм вони, так, можна сказати, це було кохання з першого погляду, це було захоплення перформансами одне одного. Вони дуже чисто, швидко розвивають партнерство. Партнерство особисте і партнерство мистецьке. Дуже швидко вони знаходять одне одного. Одною такі цікаві, можливо цікавинка. Е, Обидвоє вони народилися в один той самий день. Мені здається, це було 13 лист... 30 листопада. В один день вони святкували день народження, і, можливо, це ще одне щось таке, що їх досить швидко зблизило. Також їх зблизила оця думка про чоловіче і жіноче. Тема чоловічого і жіночого, вони розвивали її. Ну, Кожен по-своєму до того моменту, а далі вже разом. Тобто їхні особисті стосунки переросли також і в їхню творчість. Партнерство Абрамович і Улая протривало майже 12 років. Протягом цього часу вони створили кілька дуже, таких, можна сказати, ну, важливих та, скажімо, таке затерте слово, але важливий тут, напевно, добре. Важливі перформансів. Які Ну, стали основою того європейського перформансу ХХ століття. Одне з них, наприклад, був називався відносини в просторі. Це відбувалося, здається, під час такої одного з найголовніших мистецьких заходів Європи венеційське бієнале. Під час цього бієнале в одному з залів вони з великою швидкістю розбігалися з різних сторін залу і вдарялися одне в одного і. Змінювався ритм, змінювалася відстань. Довша, дальша відстань, повільніший рух, або навпаки. Це був майже танець, в якому вони досліджували, напевно, також чоловіче і жіноче. Або інший був дуже цікаве таке змагання людського і машинного, автоматизованого. Коли вони їздили на старенькому чорному Ситроені по колу, і Марина. Тобто Улай сидів за кермом, а, Мала, а Марина Абрамович з голосником з, відкритих дверця, з відкритого віконця цього старенького світруну кричала: за числом коло, вони проїжджають. І... З одного боку, це мусило десь показати кола року, тому що вони проїжджали, ніби задумали 365 кіл, але з іншого боку, хто витримає, машина чи людина. Тобто навіть після цих кіл вони далі продовжували їздити, аж поки всі троє не заглух мотор. Ми бачимо, що Марина така сильна жіночка, якщо могла протягом довгого часу також викрикувати назви цих кіл. Я думаю, що взагалі поставити своє тіло в центр мистецтва це дуже хоробрий і дуже сильний акт. не кожному це під силу. Треба бути дуже-дуже сильним, напевно. Хоча з боку воно, напевно, виглядає іноді якось комічно, незрозуміло, дивно, позерське, але це збоку. Художник всередині бачиться зовсім по-іншому. І сприймається по-іншому. І якщо він сильний і переконливий, то, то він зможе переконати також інших. І тут я, напевно. Відійду від тих перформансів 70-х і згадаю один перформанс, який був напевно один з найголовніших в житті Марини в 2010 році. Музей модерного мистецтва в Нью-Йорку вирішив зробити таку ретроспективу, тобто показати всю творчість Марини Абрамович за попередні десятиліття, зібравши власне фотографії, відео з попередніх перформансів. І на цей перформанс Марина запропонувала також створити свій перформанс Він називався Мистець Присутній. Чи в даному випадку мисткиня, мисткиня присутня. Протягом усієї виставки, мені здається, це було десь 4 тижні. Кожного дня в центрі головного залу виставки Марина Абрамович сиділа за столом 6 годин, 6 днів на тиждень. Навпроти неї, з іншого боку, стояло крісло, і відвідувачі могли приходити, сідати перед нею і дивитися їй в очі. Хвилину, дві, ти, приходить хтось інший. Знову ж таки, виглядає, ніби це простий акт, але треба сказати, що вона сиділа там 6 годин без їди, без туалету, без жодного інших е, якихось допоміжних пристроїв. Вона сиділа і від присутності інших людей черпала енергію або давала енергію. М -м, думаю, що це є супер-супер важко. Це важко просидіти годину, так, дві, але подумати, 6 годин, 6 днів на тиждень. Пху. Для цього треба силу. І власне під час цього перформансу та, відбулася ще одна така цікава подія. Тому що одним з тих відвідувачів, який прийшов і сів перед нею, був власне, улай. Вже старенький Улай зі сивою бородою. А з ним вони не бачилися 20 років, тому що після інтенсивної партнерства 12-літнього вони розійшлися в кінці 80-х і більше, ніж 20 років не бачилися. І, власне, побачивши Улая, це єдиний момент, коли Марина перестала просто сидіти, а усміхнулася і подала йому руку. Це був дуже зворушливий емоційний момент також. Хоча після того емоційного моменту знову ж було багато важкого і тяжкого, тому що після перформансу Улей вкотре звинуватив Марину Абрамович в тому, що вона занадто багато уваги приділила і позиціонуванню присвятила собі, і що багато перформансів задумали вони двоє, але тепер вони фігурують лише як перформанси Марини Абрамович, подав її до суду, засудив, дивиться, чи не на 300 тисяч євро. Ну, Знову ж таки, були якісь були погані речі після таких глибоких емоційних переживань. Бачимо, та митців також не все гладко, і вони також не ангели. Я сьогодні скачу в розповіді, бо думаю, що ця особа Марина Абрамович дуже зворушує, навіть якщо вона не малює фарбами, Навіть якщо її мистецтво деколи важко зрозуміти просто свідомістю. Якби я знову ж таки пробував придумати якусь таку табличку, якесь таке клеймо, ми так це назвали. так. Це, напевно, би була не художниця коза Дереза, як це було у випадку Джорджі Окіф. І це не художниця Маленький Геній, би, наприклад, було у випадку Пікассо, це художниця відьма. Художниця відьма, яка. З одного боку дуже приваблива, але з іншого боку і загрозлива. Загрозлива тим, що вона може показати все добре і зле, що є також в нас. Загрозлива і приваблива для себе і для глядачів. Але вернемося, може, ще в 70-ті роки, бо там було дуже багато цікавого, що воно зробила в 70-х і на початку 80-х, власне, я думаю, що оце партнерство з Улаєм. Допомогло їй повністю відкрити себе, зрозуміти, хто вона і що вона робить. Ці перформанси деколи були ну, також, як я вже казав, загрозливі для тіла. Наприклад, в одному з них Вдихати і видихати, мені здається, він називався, вони з закритими носами були з'єднані одне з одним ротами і вдихали і видихали кисень одне одного. Аж поки кисню не залишилося, і вони двоє майже, здається, зумліли. Тобто, десь хвилин 15 вони отак вдихали, видихали повітря одне одного, аж поки не зумліли. Або в іншому перформансі, коли Марина тримала е, натягнутий лук, власне, вона тримала дугу луку, а Улай натягував тятиву. І, звичайно, в луці була також стріла. І ця стріла була направлена на серце Марини. І до того ж, аби ще більше підкреслити можливу важливість цього моменту, до її серця був, до її тіла був підключений такий голосник, що в виставковому залі можна було почути биття серця. Наскільки пришвидшується биття серця, поки Улай натягував цю тятиву зі стрілою, направленою в її серце. Бачимо дуже часто, власне, вона. Піддає своє, своє тіло, відкриває його до невідомості. І одною з таких невідомостей, напевно, були також, власне, і ці стосунки з Улаєм, які після тих багатьох років, напевно, багатьох творчих років, але також і виснажливих, і, напевно, років бідування, тому що. Як згадує пізніше Марина Абрамович, вони часто мусили жити власне в тому старенькому чорному сітруені, не маючи навіть грошей на готель, подорожуючи від одного міста до іншого зі своїми перформансами. Деколи з цих оповідей мені взагалі виглядає, що вони такі якісь мандрівні циркачі зі своїми, та, скажімо так, мистецьким цирком, який вони показують в одному музеї, потім ночують в машині і їдуть кудись далі. Тобто, такі святі циркачі. Які поклали своє життя, свою сміливість, свої всі перспективи на акт творчості, може, в тому найбільша хоробрість. Останнім спільним перформансом Маріни Абрамович і Улая був перформанс, що називався Коханці. Хоча насправді це вже був кінець їхніх стосунків. Він задумувався, в принципі, ще на початках, коли їхні стосунки ще квітли. Вони двоє задумали пройти китайською стіною. Один мав йти з одного боку, а інша мала йти з іншого, зі сходу і з заходу, аби зустрітися десь посередині китайської стіни і там кхм, святково одружитися. Але сталося по-іншому. Коли вони подали запит на цей перформанс, то китайський уряд на початку 80-х його відхилив, бо це ж якось так підозріло, і що це за люди, і що вони взагалі хочуть. А крім того, це в нас пам'ятка ЮНЕСКО, а ЮНЕСКО теж не дуже дозволяє. Ну, довелося з цими дозволами їм чекати дуже довго. Але, власне, коли китайський уряд нарешті дозволив провести перформанс, то стосунків вже не було. Улай і Абрамович вже та, розійшлися. Але перформанс вони все одно зробили. Улай почав свою ходу зі Заходу. Китайської стіни, а Абрамович зі Сходом. І три місяці вони йшли на зустріч одне одному, аби зустрітися посередині стіни. Обнятися і попрощатися, і не бачитися наступних 20 років. І знову ж таки, Абрамов для Марини Абрамович це був дуже емоційний момент, в який вона згадує, що вона плакала від зворушення. А Улай він не плакав. Він розказав їй, що інша жінка чекає від нього дитину. І, як я сказав, до 2010 року вони не бачились. Це було в кінці 80-х, а на початку 90-х країна, з якої походила Марина Абрамович, зазнала трагедії, зазнала війни вперше. В Європі після Другої світової війни почалася війна такого масштабу. Про українську війну тоді ще навіть ніхто, напевно, не здогадувався, що таке може бути і в Україні і ще набагато гірше. Але війна в Югославії страшенно пригнітила також Марину Абрамович. Кілька років вона не створювала перформансів, а перформанси, які вона створювала, вони не відносилися до теми війни. І лише кілька років після закінчення війни, власне, після закінчення війни в, Босні, в Боснії, мені здається, це було десь в 97-му році, коли вона е, створила перформанс Балканське бароко. Знову ж таки, на тому ж таки венеційському бієналі. Цього разу вона виставляла цей перформанс в італійському павільйоні. А італійський павільйон належить до таких найбільших павільйонів бієнали. Бієнали зазвичай відбуваються на такій виставковій площі. Як сказати, на виставкових землях Венеції, тобто там є кілька павільйонів, і кожна країна намагається мати якийсь свій павільйон або представити свої твори десь поблизу, поблизу того, того місця, цього місця. І в італійському павільйоні там легко загубитися, бо там є багато художників. Кожен має якийсь свій куточок, їх багато, кожен щось виставляє, витворяє. Але Марину Абрамович було важко не помітити. А важко не помітити, тому що її перформанс полягав в тому, як, здається, сказав, він називався Балканський бароко». Під час цього перформансу Марина Абрамович в гарній білій сукні сиділа на велетенській купі коров'ячих кісток. Кістки були ще з м'ясом, з кров'ю. І Марина, сидячи на тій купі кісток, з драпачкою здрапувала, шкрябала, відшкрябувала, відчищала ці кістки від м'яса від крові. Перформанс тривав чотири дні. Протягом чотирьох днів, горячих днів венеційського літа, оці кістки почали жахливо смердіти, по них лазили опариші, але Марина в крові і в поті продовжувала чистити ті. Кістки. Що це було? Чи була згадка про етнічні чистки в Боснії? Чи це проба відчистити свою сербську ідентичність? Кожен може це інтерпретувати по-своєму. І якщо ми вже заторкнули тему війни, то треба згадати, що з початком війни в Україні Марина Абрамович дуже підтримала Україну і провела власне. Оцей ну, свій перформенс, мисткиня присутня» чи в присутності мисткині, вона його провела знову в одній невеликій переватній галереї. Коли вона сиділа навпроти відвідувачів, і всі прибутки власне з цього перформансу вона передала на благодійний фонд, який співпрацює з Українським міністерством здоров'я. Мені здається, це був фонд директора Ліфт чи хтось з тих з Нью-Йоркців. Е, так, тому вона залишається також і соціально, і політично ангажованою дотепер. Дуже часто останні перформанси е, Марини Обрамович мають якісь таке характеристику медитації. Коли вона напро, намагається створити середовище, вона дуже часто тепер знову співпрацює з публікою, але вже не викликаючи їхню агресію, а намагаючись, власне, викликати е, їхню. Відчуття часу, відчуття тиші, пошук себе. Тому для мене оці її останні перформанси чимось нагадують, якусь таку, не знаю, тібетську медитацію, можливо, а може, просто якісь такі занурення в монастирську реальність. Це щось інше, щось нове. І Марина Бромович, вже маючи добряче багато років, понад 70, мені здається, вже навіть 80-ка їй десь наближається. Вона все ще залишається активною, цікавою художницею. Художницею, яка не малює, але творить з собою. Дякую вам, слухачки і слухачі, якщо ви це слухали. Якщо розділяєте зі мною інтерес до якихось таких цікавих форм мистецтва, а якщо навіть не розділяєте, я сподіваюся, що вам було цікаво. І до нових наших балачок. wam dnia, wieczora czy nocy, papa. Pa. Z vama był podcast Radio Atrament Wszę informację pro nasz podcast, wy znaleźć na сайте atrement.filovich.com, a także śledz kłata za nami przez <inaudible>, Facebook, Instagram, a bo Telegram. Wszystkie nasze poprzednie efery, wy posłuchać na Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, a takoś na YouTube.